І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви подивитесь це відео, що вам буду дуже рада, якщо воно вам сподобається. І сьогодні у мене така величенька коробочка із моїм замовленням з каталогу AVON у листопаді 2024 року. Ось, досить тут у мене таке цікаве замовлення. Цього разу вирішила робити в такому форматі. Будуть тільки продукти і <laughs> мої руки. Ось, подивимось, я знаю, що багатьом подобається і так, <laughs> без пики моєї. Так, ну давайте будемо дивитися. Візьму традиційну шпажку, будемо з вами розпаковувати це все діло. Дивіться, який красивий, красивий тут скотч. Спеціальний, прям фірмовий. І будемо розпаковувати. Тут у мене досить багато всього різного, тому будемо дивитися. Тут є і наборчики святкові. Ну, я вже не дуже пам'ятаю, що в який набір входило, тому будемо просто діставати по одному продукту. І так, перший продукт — це такий кашемір, м'який кашемір, чи такий, як тут написано, зараз подивимось. А, затишний кашемір. Зараз понюхаю, як воно буде пахнути. Це піна для ванн. Так, я трошки привідкрила, зараз буду нюхати. О, дуже приємний аромат, такий, знаєте, як для прання, коли для прання шерсті. Ось таке якесь, як він називається, цей порошок пральний, перволь для прання, ой, шерсті. Ось такий якийсь аромат. Ось такий аромат цього кашеміру. Досить приємний. Так, давайте покладемо. Це серія Avon Senses, до речі. Так, далі в мене замовили 3 гельчики для душу. Там гарна дуже акція. І тут у нас малинка. Так, далі малина. Давайте одразу її дістанемо. Малина такий ось апельсинчик, оранж і жасмін. Жасмін і апельсин. І третій це чоловічий. Він як чоловічий іде. Ось такого форматику. Ще й написано і для волосся навіть можна, для волосся і тіла. Це м'ята і морська нотка. М'ята і море. <laughs> Ось такі красиві гельчики.
Так, гарна ціна там на них в каталозі. Да, давайте далі дивитися. Також замовили в мене ось такий праймер. Це для зволоження шкіри Hydrating. У мене такий є. Ну, я не можу сказати, що якось супер зволожується, але це гарний праймер, він мені подобається. Так, далі. Якомусь з наборчиків, які я придбала собі, був ще такий з маслом какао, кремчик для рук. Так, щось я сьогодні заговорююсь. Так, вже дуже пізно, досить пізно. Так, далі цікавеньке таке. Це я придбала на подаруночок. На подаруночок ось такий ароматизований дифузор. І бачите, тут буде аромат таких прянощів новорічних. Ой, це не я на подаруночки вже придбала. Так, далі. Також на одному з наборчиків був ось такий гель для душу, це також кашемір. Затишний кашемір. Отак, будемо дивитися. Все. Так, і також є такий спрейчик для тіла. Затишний кашемір. Ось такий наборчику. Так, далі. О, нарешті з'явилася така палетка. Це я придбала її собі для контурингу. Ultra Color Avon. Вона така малесенька. Ось подивіться, з долоньку моя долонька, і ось вона. Ось бачите, якщо подивитися разом з великим гелем, то вона виглядає наступним чином. Зараз подивимось, як вона виглядає. Це у нас другий там більш темний відтінок Golden Hour. Ой, погано щось фокусується. Ось золота година. І зараз подивимось сводчики. Ну, ця палеточка виявилась дуже-дуже крихітною. От подивіться мої пальці, <laughs> не дуже великі. Ось, і ось така вона ось малютка, малесенька. Тут така резинка, пакування симпатичне. Так, зараз буду відкривати. Так, як воно тут все виглядає. Так, ось такі ось тут. Ой, так, <laughs> зараз ось такі у нас вже влізла туди. Ось такі тут відтіночки, бронзер, хайлайтер такий золотистий і такі ось рум'яна. Зараз буду намагатися зробити сводчики і покажу вам. Так, як мені так краще зробити? Зараз буду наносити, мабуть, на пальчик спочатку. Ой, така текстура, ну, шовковиста досить. Ось на пальці. Так, як вам показати?
Щоб воно перефокусувалося сюди. Ось, дивіться. Зараз подивлюсь, як буде переноситись. Так. А, дивіться, дуже яскраво переноситься, до речі. Такі кремові, вони якось тут на камері виходять якісь такі помаранчеві, а в житті такі більш рожеві. Ну, тут якісь переливи, бачите, тому що воно все як перемішане. Ну, дуже сподобався колір, шикарний. Так, ну якось зовсім не так, як він виглядає насправді, знаєте. Більш рожевий. Тут от видно, який він. Так, давайте візьмемо бронзер. Ось такий якийсь рижуватий. Ну, це бронзер, він такий і повинен бути. Ось я нанесла на руку. Такий досить натуральний. Ну, він такий теплий, теплий колір. І тепер саме цікаве — це хайлайтер. Ой, такий м'який. Ой, бачите, який він м'якезний. <laughs> М'якезний. Думаю, що буде круто він як тіні. Золотаві, подивіться, який сводчик вийшов. Дуже привабливий. Якщо його розташувати. Так, отут десь покажу, як розтушовочці, якщо буде видно. Ну, я думаю, що я його, можливо, покажу окремо. Зроблю таке відео коротеньке з нанесенням цих продуктів на обличчя. Так, ось такі ось вийшли сводчики. Класна палеточка. Давайте дивитися далі. Так, я знов придбала ось таку туалетну водичку Perceive. Дуже гарна була ціна. Це просто Perceive Dew, Perceive Dew. У мене вже є така туалетна водичка. Зараз я її принесу і одну з них розпакую, щоб знати, що це за аромат. З вами дослідимо його. Спробуємо. І так, подивіться, я принесла свій другий Perceive Dew. Це теж Dew, бачите, тут написано, ой, тут щось погано фокусується, ну, о, Dew. І цей Dew, але бачите, це якийсь зелененький, це якийсь більш блакитний, якось так виглядає пакування. Ну, я думаю, що це просто пакування. Так, і зараз ми один з них відкриємо, щоб спробувати аромат, тому що я вже три таких мала, один подарувала і тільки читала назви нот. Там я пам'ятаю, що точно диня у складі, тому зараз почуємо його. І так, я подивилася, що цей парфюмчик сьомого місяця випуску цього року, а цей зовсім свіжий жовтній другий. Ось таким чином виглядає цей флакон. Він дуже-дуже симпатичний, виглядає красиво. Такий скляний кришталик такий. І зараз будемо нюхати. <laughs> Так, я нанесла на зап'ясток вже собі цей аромат. Можу сказати, що він мені дуже він подобається, такий трошки трав'янистий. Саму диню, як таку, я не знаю, трошки відчувається, але не можна сказати, що це якийсь прям... Він схожий на оригінальний персів, але більш такий зелений. Ну, симпатичний аромат, дуже мені сподобався, такий якийсь свіжий, освіжаючий, яскравий, квітковий. Ось, і тут на новому варіанті ще написано такий опис про нього. Це, зараз я вам зачитаю. Занурись у красу весняного ранку з цим міксом освіжаючого лимону, квітучої жимолості та золотої амбри. Ось так написано. Тобто тут не, диню я тут щось не бачу, а чомусь мені здавалося, що бачила. Ну, не знаю, маю надію, що це однаковий <laughs> парфюм. Да, приємний свіжий аромат. Ось такий ось Perceive Dew я замовила. Так, а замовляла я цей аромат, щоб зі знижкою гарною придбати ще один. Там вони в парочці дешевші. Це Passion Dance для однієї з моїх клієнток. Вона дуже хотіла за гарну ціну, я їй буду пропонувати. Це дуже гарна була ціна при купівлі двох. Але вона купила тільки один і буде їй гарна ціна. Ну, я думаю, що їй сподобається. Ось, це, до речі, без слюди йде, без пакування цей аромат. Так, далі. Далі в мене замовили ось такі продукти з серії Planet Spa. Так, і що ж тут? Це маска для обличчя, Face Mask. Ось, Tranquility Ritual. Це такий заспокійливий ритуал з мінералами Мертвого моря. Ось. Так, таке замовили. Так, що ще цікаве замовили? Так, зараз подивимось. Ага, Light Brown. Це в нас для брів олівчик. Замовили. А, ну навіть не так. Я замовила на вибір. Одразу два олівчики. Так, а що я ще замовила? Так, три олівчики. Три олівчики замовила для брів. Зараз ми з вами, мабуть, їх зможемо подивитися. Зараз я вам прочитаю. Light Brown називається, Brunette і Black. Black. Дуже цікаво. Це теж для брів? Чи це що це таке? А, це лайнер. А, лайнер. Це чи з якогось розпродажу? А, я згадала, це я лайнер придбала собі, щоб робити таку стрілочку гостреньку. І подивимось зараз на нього спочатку.
Ось так стильно виглядає цей лайнер. Бачите, якесь таке красиве пакування. Називається він Super Definition Liner. Так? І зараз відкрию, подивимося, що там, ну, він собою являє. А являє собою він такий ось тонесенький кінчик. І зараз зробимо сводчик. Так, ну досить такий тоненький, я тут їм і чорний, бачите, дуже такий тоненький кінчик. Буде супер для тих цілей, яких я його придбала. Сподобався. Також в моєму замовленні три олівчики для брів різних. Два з них Microfine, це такий тонесенький Microfine, так, це Brow Sculpting, це такий більш восковий, великий повинен бути. А, два я Brow Sculpting взяла, два відтінки. Один відтінок брюнет і light brown, і світло-коричневий. Ось. І такий тоненький взяла відтінку Dark Brown. Зараз з вами подивимось на них. Так, перший тоненький мікро. Ой, як там він називається, зараз прочитаю. Так, кудись діла вже. Microfine. Dark Brown, ось такого кольору. Так, як воно показати вам? О, бачите, Dark Brown, темно-коричневий. То свотч ми робити не можемо, це не наше. Ось такий колір. Два других олівчика — це Brow Sculpting, це такий ось квадратний. Зараз як вам показати. Так, зараз вона наведеться. Так, як же показати, щоб воно було видно? Ага, ну ось. О, ось такий квадратний, це брюнет, такий досить темний олівчик. А другий відтіночок — це світло-коричневий. І тут також він, зараз ми з вами якось його сфокусуємось на ньому. Так, зараз трошки не хочу фокусуватись нам, ну ви зрозуміли, ось такий він квадратненький, такий колір. Зараз може сфокусується все-таки. Так, секундочку, ніяк не сфокусується. О, ось так краще видно. Ось такий світло-коричневий light brown.
Мені здається, крутий відтінок. Ось такі ось олівчики будуть на вибір мої клієнти. Так, далі. Ось замовили ось такий BB-кремчик Avon 5 в одному. Так, де тут відтінок у нас написано? Зараз почитаю. Light, світлий. Не знаю, що він з себе представляє. Маю надію, що сподобається. Написано, що матовий фініш SPF 15 для комбінованого типу шкіри і для жирного типу шкіри. Ось, дуже цікаво. Такий кремчик. Так, далі. Також замовили знову з серії Planet Spa. Гармонії ритуал, так, ритуал гармонії. Так, тут якийсь теж для обличчя. Маска. Що тут написано з нею робити? Зараз почитаю. 10 хвилин потримати. Так, 1-2 рази на тиждень використовувати. Ось така ось маска. Маска. Так, уже бачите, багатенько продуктів вийшло. Так, далі. І одне з таких самих цікавих штучок, дрючок, це наші новенькі бальзамчики для губ. На зиму це буде просто розкіш, те, що потрібно. І зараз я з своїх продуктів сформую вам подаруночки для вас, як завжди. І серед них будуть ось ці два відтінки бальзамчику, тому що один бальзамчик в мене замовили, ось цей полуничний. Бачите, який він симпатичний, як красиво виглядає. Він тут запакований. А ми з вами не зможемо тоді нічого розпакувати. Я думала, що подивимось. Ні, тут все запаковано, запаяне. Так, це в нас червоненький строубері, такий полуничний. Ну, не зможемо подивитись, не зможемо понюхати, але <laughs> будемо вірити, що він крутий. Так, і давайте тепер сформуємо подарунки для вас. Я трошки згадала, що я тут замовляла для вас. Так, я хоч захотіла цей набір, зараз подивимось, як сформувати краще. І мої умови, як завжди, дуже-дуже простенькі. Написати коментар по темі цього відео зі словами «хочу подарунок, хочу подарок». Ось, доставляю я подаруночки по Україні Укрпоштою. Тобто, де працює Укрпошта, там можна буде отримати подарунок на території України. Ось, тому Все буде зрозуміло. Один коментар зі словами «хочу подарунок». Так може бути безліч коментарчиків. Ну, тільки «хочу подарунок» один від однієї людини, щоб потім було простіше нам орієнтуватися. Так, давайте ж подивимося, що тут за бальзамчики. Це ще один бальзам, називається, ага, цукрове печиво. Цукрове печиво і кокосовий, і кокос. Кокос. Так, давайте будемо формувати подаруночки. Так, перший подарунок — це бальзам для губ цукрове печиво, плюс ось такий гель для душу, плюс ось такий гель для душу Cozy Кашемір, затишний кашемір. Оце буде ваш перший подаруночок. Ось такий бальзамчик і ось такий гельчик. Мені здається, дуже приємний подарунок. Так, а другий подаруночок це буде у нас бальзамчик кокос. Бальзамчик кокос і так, давайте так. І ось такий кремчик для рук з кокосовим маслом. Так, і що ж ми ще тут придумаємо? Ну, мабуть, все, да? Ось такі два подаруночки. Тут гель для душу і цукрове печиво, а тут кокосик і кремчик для рук. І, мабуть, щоб було більше подарунків, щоб було більше шансів, я ще подарую ось такий спрейчик затишний кашемір окремо. Це буде третій подарунок. Три подарунки цього разу буде. Ось перший такий гель для душу цукрове печиво, тут кокосик, крем для рук і ось такий окремо body mist. Так, магнолія і кремовий сандаловий сцент. Сцент з сандалового дерева кремове. Ось такі будуть три подаруночки для вас. Дуже дякую всім за те, що ви подивилися це відео. Маю надію, вам сподобалось. Ми з вами трошки тут розглянули мої покупочки. Більш, ну, для себе це мені більш всього зацікавила ця палетка, звичайно ж. Вона малесенька, але дуже, мені здається, крута. Буде дуже виглядати супер на обличчі. Так, і нарешті я спробувала цей аромат. Він такою якоюсь свіжістю залишився, такою солодкуватою свіжістю, я б так сказала. Дуже сподобався, дуже класний. Відчувається, що він буде відчувається, що буде відчуватися довгий час. Ось такий цікавий аромат досить. І, звичайно, що в мене ще тут є, це каталог новорічний на наступний місяць, на місяць грудень.
І тут прям буде багато, знову такі товстенькі, багато різних пропозицій, вже супер святкових. Цей каталог теж святковий, вже багато дуже наборчиків і всього-всього іншого, а тут також буде багато всього цікавенького. Знову будуть, мабуть, наборчики на подаруночки все. Ось. І будемо з вами ненадовго прощатися. До нового відео. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Дякую, що приймаєте участь в моїх активностях. І до нових зустрічей. Bye-bye!